Найбільш за все Лариса любить ранок. Це ті миттєвості, коли все навкруги просинається. Небо освітлюється першими променями сонця, які поступово наповнюють всю кімнату і дім. Лариса відчиняє вікно, щоб свіже повітря зайшло у кожний куточок. А до столу з ранковим сніданком вже один за одним підходять чоловік, донька і син. І це хвилини щастя, коли разом, коли єдині, бо через деякий час всі розійдуться у своїх справах. Для Лариси, мудрої, успішної, сильної, найголовніша цінність – сім'я.
Саме про таку, яка в мене зараз, я і мріяла. Мені дуже хотілося, щоб мене дуже кохав мій чоловік. І це справді є. Мені завжди хотілося двоє діток. Обов'язково, щоб була дівчинка і хлопчик. І коли в нас довго була одна дівчинка, у них перерва 17 років, я наважилася на те, щоб народити сина своєму чоловікові.
За своїм характером Лариса Курило цілеспрямована і наполеглива. Це у неї з дитинства. Батьки виховували так, що окрім поваги до людей, вона повинна вміти все робити сама і відповідати за свої дії. Та коли висока, струнка, з довгою русою косою та зеленими очима Лариса зустріла красеня Василя, в її житті все змінилося. Будувати свою сім'ю їм довелося далеко від батьківщини, батьків та друзів. Але основне, що поряд був коханий чоловік, з яким з'єднала їх сама доля. Вона відчула вірність, турботу, єднання і взаємодопомогу, справжнє кохання.
Я знаю його із 7 років. Він брат моєї однокласниці і моєї подруги. І коли ми з нею вчилися в школі, завжди говорили: Рая, в тебе такий гарний брат, в тебе такий гарний брат. З першого класу я чула і знала, що Курило Василь дуже гарний хлопець. І тому отак от це десь записалося у мене там всередині моєї душі. А потім так я закінчила школу, і він закінчив військове училище, їхав. Я вийшла на роботу вже, я працювала, він їхав на службу. Я дуже гарна була, дуже, в мене така довга коса, така дуже довга була і товста коса, і, мабуть, це волосся його так привабило, і, звичайно, я йому сподобалася. Але він дуже хитрий, він задавав мені питання, як я відношусь до сім'ї, що для мене головне, як я вестиму господарство, як я відношусь до господарства, як я відношусь до дітей. Ми з ним спілкувалися і домовились листуватися. І на 1,5 року в нас було листування. А вже коли він приїхав, ми зрозуміли, що ми вже не можемо жити один без одного. В понеділок ми сказали батькам, що ми одружуємося, а в неділю вже в нас була свадьба. В день народження його мами і в мій день народження. Тобто в нас 3 свята було в один день. Вже в цьому році будемо святкувати 35 років.
І вже 35 років разом вони рухаються по життю, виявляючи один до одного повагу, відкритість, чесність і підтримку. За фахом Василь Курило військовий. Доводилося служити в різних містах і містечках. І кожного разу переїзд на нове місце починав їхнє життя спочатку. Але завжди поряд пліч-опліч була красуня-дружина, його надія і підтримка. Першою у сім'ї Курило з'явилася донька, а вже через 17 років – син. Батьки робили все, щоб їхні діти виросли здоровими і щасливими. Не можна казати, що родина Курило не зазнала труднощів. Вони були і досить серйозні. Але долали все разом, підтримуючи один одного. Василь, як чоловік, стояв на захисті родини. Лариса, немов горлиця, всіх оточувала теплом і турботою. Нині діти вже дорослі, та як і раніше, вони всі разом єдині. Лариса сьогодні має високі показники у мережевому бізнесі, і в цьому їй, як завжди, перший порадник і підтримка – коханий Василь. Донька Анна має професію психолога, працює за фахом та розвиває сімейний бізнес, а син Артем навчається в професійно-технічному училищі, освоюючи свою професію. Сім'я Курила гаряче люблять свою рідну країну Україну. В цей скрутний час все, що залежить від них, роблять задля допомоги всім, хто того потребує, в ім'я перемоги.
А в нас дійсно є секрет, це взаємоповага. І завжди розуміти, ти прав чи не прав, і якщо ти не прав, тому що за 35 років, звичайно, ми живі люди, ми живемо, ми спілкуємося, ми Може, споримо, ми приймаємо рішення. І якщо один з нас не прав, він обов'язково це признає і попросить у другого пробачення.
Ім'я Лариса означає фортеця, хранителька, чайка. Кажуть, що ім'я багато в чому визначає характер. Напевно, так. Адже Лариса Курило – хранителька і водночас надійна фортеця для всієї своєї сім'ї. А ще справжня чайка, що, немов розкинувши крила, летить високо в небі, радіючи життю теперішньому і мріючи про майбутнє.